Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні поговоримо про комфортний сад для життя і яким саме він має бути. У вас може закрастися думка, а що, є сади, які можуть бути некомфортними, або вони не для життя? Ну, чесно кажучи, для мене так. Є такі сади, які не завжди бувають приємними для людей. Ну, я так скажу, може вони подобаються їх власникам, і тоді це прекрасно. Тоді цей сад абсолютно вдалий, і він підходить саме для цієї родини або людини, хто її створив. Але коли я оцінюю збоку так, цей сад, а у мене така є профтрансформація, я все пропускаю через свою роботу. Щодо садів, я маю на увазі якихось е, дизайнерських речей в садах, е, то я можу побачити і оцінити, наскільки цей сад живий чи ні. І мова, чесно кажучи, буде йти не про сади, які не дуже підходять для нас, так? А про те, що навпаки буде давати нам комфорт, затишок, спокій і наповнення енергією. Знаєте, у нас буремні часи, йде повномасштабна війна, ворог постійно нас атакує. І може для деяких із нас, кому пощастило і у кого є приватні сади, він якраз може знайти ось цей відпочинок саме навіть під час роботи в саду. І для багатьох із нас, хто має просто присадибні ділянки і вирощує городину або якісь фрукти та ягоди, це так само є, ну, садотерапією. Можливо, в таких садах немає чогось такого естетично привабливого. Ну, є там пару дерев декоративних, якісь квітнички невеликі, але, як правило, такі е, ділянки, вони виконують більше функцію е, вирощування чогось утилітарного, прикладного, що можна буде потім е, залишити на зиму, законсервувати. Ну, тобто це такий сад споживання в прямому сенсі цього розуміння. І в таких садах потрібно дуже, ну, так важко і серйозно працювати.
Але дійсно, праця і робота безпосередньо в саду з землею, вона деяких людей заспокоює. І, в принципі, я вам скажу, що таких людей може бути відсотків дев'яносто. Зрозуміло, що хтось не любить і не хоче е, висаджувати, а, а тим паче копати картоплю. Але для деяких це не просто спосіб виживання, щоб виростити щось на своїй ділянці, але ще й дійсно ось така терапія садом. Є інша категорія садів, коли ми створюємо сад для того, щоб милуватися природою. І там, як правило, будуть декоративні дерева, кущі, квіти, ну, шматок газону, у когось є водойма. І, можливо, частково будуть представлені плодово-ягідний сад і якісь декоративні грядки. І якщо ми говоримо про саме таку категорію садів, то їх так само можна розподілити на декілька груп. І ось одні сади для мене вони будуть більш такі наповнені життям, а інші сади, вони, ну, як на мене, достатньо порожні, які не викликають емоцію, яка нам зараз прям сильно дуже необхідна. І якщо ми хочемо створити сад, який буде наповнений життям, який е, буде грати в унісон з природою, що навколо, е, то саме цей сад нам дасть якмога більше енергії, сил для відновлення і життя для того, щоб пережити такі важкі часи, які зараз у нас є. Що ж саме визначає сад як той, що буде наповнювати нас енергією? Ну, зрозуміло, що я буду говорити про свої думки зараз, але мені здається, що якраз природа нас в даний момент може надихнути. Ми, як містяни, у нас може не бути можливості переживати якісь позитивні моменти в містах, бо парки зменшуються, кількість рослин дуже скудна, біорізноманіття майже немає. І, як правило, це якісь деревні рослини, які нам потрібні, як дерева, кущі, але не вистачає якоїсь самої природи, як на мене. І взагалі, щоб закрити вже тему громадських просторів, нам ще не вистачає розуміння наших керманичів в тому, що ми не можемо постійно створювати зараз якісь ландшафти, які дуже застарілі, архаїчні, пережили вже себе, і вони чомусь тими, хто приймає рішення, вважаються, що от прям це верх ландшафтного мистецтва, тому що це хвойна рослина, вона постійно зелена. Ну, в общем, я не буду вже про це. Однак я стикаюся з тим, що в містах дуже важко переконати людей, хто виділяє на це ресурс, що ось це гарне не через те, що воно в тренді, а через те, що воно просто нам більш притаманно людям, ми відпочиваємо краще, коли ми дивимось на квітник або злаки, ніж коли ми просто дивимось на ялівець або на газон, який перетворився в бур'ян. Повертаємося до приватних ділянок. Тут ми можемо з вами вирішити, який саме сад створюємо. І це від вас залежить. Ви хочете сад з біорізноманіттям, тому що саме воно дає нам можливість е, збільшити ось цю лінійку емоційного сприйняття і відношення до саду або до якоїсь конкретної рослини нас безпосередньо. Е, і я впевнений, що нам в цьому допомагає природа. Тому що багато хто говорить, ну, природний сад, ну знову ти про ці злаки, ці злаки як бур'ян за парканом, навіщо воно нам, коли воно, ну, ось є, ми з ним боремося, ми їх тримером стрижемо. Е, і у багатьох ще виникають думки, що якщо щось високе, то значить там кліщі будуть обов'язково, будуть змії якісь, щось ще. Але і кліщі, і змії, до речі, це так само біорізноманіття. Однак хочу вам сказати, що е, ну, ті самі кліщі, вони ж з'являються не через те, що у вас є злаки, так? А через те, що є загущені якісь насадження рослин, які взагалі не обробляються. А в садах час від часу ми все одно е, проводимо якісь обробки. Тому ось у себе в саду, коли я створюю квітники зі злаками, я ну, не бачив кліщів, які б на мене нападали за там, вісім років моєї праці з цим посадковим матеріалом. Отже, що ми можемо взяти у природи, щоб його коректно перенести до нашого саду? І щоб це не сприймалося, ну, знаєте, якимось таким сміттеподібним квітником. Бо, чесно кажучи, час від часу я дивлюсь на е, деякі квітники, які створені в садах, І я от спочатку візуально розумію, що вони мені не дуже до вподоби, хоча квітник в природному стилі. Потім я починаю аналізувати і усвідомлюю, що саме не так, тобто, що підібрані не ті рослини і не та їх комбінація. Ось. Ну і загалом інтуїтивно я також, от як за відчуттями розумію, ну, от не подобається мені якийсь квітник. Для того, щоб такого не було, нам потрібно час від часу споглядати за природою. Просто подивитися, що у нас є в полі, десь, можливо, в якомусь степу, можливо, в лісі. Це залежить від того, яка саме у вас ділянка. Чи лісова, чи більш відкритий простір, або комбінація цих біотопів. І саме таким чином, коли ми дивимося, що є в природі і знаємо якісь основні прийоми е, по створенню е, сучасного саду або квітника, ми можемо для себе вже створити сад, який буде не те, щоб ну, стовідсотково природний, так? Це буде імітація, це буде така метафора, яку ми можемо перенести, взяти з природи і перенести в сад. Але принаймні ми зможемо намагатися це зробити. І якщо ви подивитесь на природу, то дуже часто, якщо це, наприклад, степ, то дуже часто ми можемо побачити рослини одного сорту, наприклад, поле маків, під ними росте якийсь невисокий злак, або люпіни, яке там своєю агресивністю все закрили. Однак, коли ми роздивляємося це поле, то ми можемо побачити, як в природі на цій ділянці сформувалася якась така рослинність із одного виду. І це дуже класний прийом, коли ми можемо використати там тільки одну рослину для того, щоб створити із неї сад. Але в цьому випадку ми втратимо біорізноманіття. А біорізноманіття – це є складова природних садів, коли ми додаємо не тільки одну рослину, не один сорт дерева, а е, декілька їх, і вони будуть гарно е, поєднуватися один з одним. Коли ми е, під ними вже висаджуємо кущі та групи кущів, е, які так само будуть і привабливі, тому що вони повторюються, е, і е, вони будуть поєднуватися з деревами, під якими ми їх висадили. Я закликаю вас тільки Не сприймати біорізноманіття як висадження там хвойних рослин, ну, хвойних кущів, як правило, і якихось е, листяних кущів поодиноко і в кількості, там, наприклад, сто п'ятдесят сортів. Ну, тому що ми створюємо ж не тільки сад, який буде природний з точки зору біорізноманіття, хоча такий приклад, який я назвав, також можна віднести до нього. Але ж ми ще маємо створити сучасний сад, сучасний простір, а наявність поодиноко розставлених рослин, кущиків одного сорту, такий собі сад-колекція, як багато хто себе виправдовує, коли створює такі сади. Це не про природність і це не про сучасність. <laughs> Ну, можливо, про біорізноманіття, але ну, точно ми не такого хочемо досягнути. Але я обіцяв, що сьогодні ми не будемо говорити про погані приклади садів, так звані сади колекції, а будемо говорити про ті, що будуть нас наповнювати емоцією. І природа, природа нам в цьому якраз і допомагає. І ось позаду мене можете побачити за парканом, ну, паркан прозорий, ви його, може, як фон не бачите, ростуть парасолькоподібні бур'яни. Ну, по-перше, вони настільки привабливі для мене зараз і створюють таку величезну-величезну якусь огорожу, що навіть міскантуси, які є вже на території, ну, мого квітника, хоча це міскантуси-гігантеуси, ну, вони ще не виросли там до чотирьох метрів заввишки, і тому ось ці рослини заднім фоном якраз нам і показують, як природа, вона хоче також до нас зайти. І от той приклад, який я вам говорив перед цим, що, бачите, сорт однієї рослини, так зване мононасадження цих парасолькових рослин, а, до речі, парасолькові рослини є дуже актуальними і досі в сучасних садах. Дика морква, якийсь бердинець тощо. Тобто, ось якщо ви будете їх використовувати в вашому саду, він у вас буде достатньо природний і сучасний. Однак, ще раз хочу сказати, що створення природного саду, який для мене якраз є і більш живим з точки зору сприйняття, тому що він рухомий. Це не данина тому, що він сучасний і ми його створюємо. Ну, в тому числі і через це. Однак, саме такі сади, на мою думку, вони і викликають ось це позитивне сприйняття навколишнього світу нашого.
Ця динаміка, коли коливаються рослини, коли вони можуть змінюватися, коли у нас е, відбуваються якісь трансформації їх. Ось пішов дощ, злаки нахилилися. І багато хто думає, все потрібно зрізати, тому що вони вже не піднімуться, а вони відновляться. І невже це не цікаво споглядати, коли ось такі трансформації і зміни в саду відбуваються? У мене особисто це викликає інтерес, тому що ну, хочеться щось подивитися. Квітка якась цвіте, потім перецвіла, з'явилась інша. Тут, наприклад, форма у нас парасолькова, а там далі у нас буде свічкоподібна. А там, якщо цвіте, наприклад, невянник або ехінацея, або каріопсис, вони мають форму суцвіття, як у ромашки. Тобто це ж завжди цікавіше, ніж просто споглядати на якусь площину газону і якісь хвойні рослини, які, до речі, постійно нам потрібно стригти, за ними доглядати. Хоча для багатьох це так само терапія, люди постійно зайняті. Але, чесно, я вам скажу по, ну, от про свій досвід, мені подобається займатися стрижками, але в садах розсадника є чимала кількість е, живоплотів. І туї, грабу, кизильника блискучого. Ну, вони мені потрібні, щоб показати, як можна поєднувати рослини. Однак мені, наприклад, їх не цікаво стригти, тому що ну, це час, який я на це витрачаю, і я розумію, що я буду корисний в чомусь іншому. Ну і так, у мене є люди, які можуть займатися доглядом цих живих огорож. А якщо у вас таких людей немає, і ви самі доглядаєте за власним садом, то може є сенс все ж таки подумати про те, щоби, ну, більше природи давати саме в ваш сад. Ті, хто додивився відео до цієї частини, не забудьте підписатися на канал, бо я завжди забуваю закликати вас це зробити. І поставте лайк. Особливістю природних садів і садів, які будуть наповнювати нас такою емоцією, є наявність багатостовбурних дерев або кущів. Ось, наприклад, як цей красень, це аронія. Чому багатостовбурні рослини є в тренді зараз? І чим вони нам можуть допомогти з точки зору нашого позитивного сприйняття саду і розкриття максимального спектру наших емоцій? Справа в тому, що вони максимально природні, хоча це видно, так, що їх сформували люди. І, звісно, цими рослинами ми не можемо створити собі там достатньо велику тінь на нашій ділянці. Нам для цього потрібні інші якісь е, видові рослини або сортові дерева, які будуть мати штамп, щоб ми могли пройти. Ну, клени, липи, ліквідамбари, платани, в залежності у кого яка ділянка, що він може собі посадити. Але ці рослини, вони формують такий підлісок, вони формують другий шар наших якраз ландшафтів, наших садів. І знаєте, щоб сад був більш для вас комфортний, коли будете створювати його проєкт, ну, подумайте про те, що вам потрібно все ж таки не максимально велику площу одразу показати, щоб у вас такий проглядався краєвид від самого вашого будинку до кінця паркану і буде ще видно межі вашої ділянки. В тому та й соль садів, які для нас більш комфортні, що ми перекриваємо наш ландшафт. Ми робимо якісь доріжки звивисті або якісь більш формальні, однак діагонального такого напрямку, які будуть засаджуватися рослинами, в тому числі ось такими багатостовбурними. Бачите, цю рослину ми висадили нещодавно, ну може там пару тижнів тому, і ми її підсунули прям дуже близько до доріжки. Е, так, тут є певний момент, що коли рослина буде нависати, буде некомфортно йти, але можна завжди буде її пристригти і сформувати парасолю таким чином, щоб вона вам не заважала. Але ось ця загущеність, вона якраз і цікава. Не потрібно оцю рослину саджати туди десь в глибину, тому що, Боже, вона нам не дасть змоги пройти по доріжці. Ну, обріжте якусь гілку, яка вам буде заважати, і ви спокійно пройдете. Але підсовування рослин достатньо близько до е, доріжки, перекриття е, ландшафту, щоб ви не бачили, що є там далі, або трішечки ви його хоча б там як мережевом таким прикриваєте. Це і буде давати вам можливість і цікавинку гуляти вашим садом. І тоді ви зможете наповнитися позитивними емоціями, тому що ви будете досліджувати свій сад, тому що він у вас міняється постійно, і тому що він поєднаний з природою. Отже, я намагався донести свою думку сьогодні щодо природних садів, які Мені здається, оптимально підходять для того, щоб не тільки залишатися в тренді сучасного ландшафту, а й тому, що вони якраз і наповнюють нас цією живильною силою, дають нам змогу відчувати життя і насолоджуватися природою навколо. Я розумію, що я не переконаю тих, кому подобається абсолютно інший склад рослин в своїх садах, але у мене не було такої цілі. Можливо, те, що я розказав сьогодні, відгукнеться тим людям, які ще тільки-тільки формують свою думку щодо саду, який вони будуть створювати для себе. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока.